Отже, 15 червня – день народження у Олександра Васильєва, незмінного лідера російського гурту «Сплін». Мало хто знає, що перші 5 років життя Олександр провів з батьками у Сьєрра-Леоне, а по поверненні на батьківщину майбутній рокер співав у церковному хорі. Зараз Васильєв захоплюється малярством, але і про музику не забуває. Про старі і нові хіти гурту «Сплін» краще розкаже Марія Бурмака, «Музика сніданку».
Доброго ранку. 15 червня святкує свій день народження Олександр Васильєв, соліст і фронтмен групи «Сплін».
А чуть курнул и сразу бледный вид. Чуть немного выпил, так тошнит. Чуть пошел работать, сразу труп. Мы болеем за один и тот же клуб.
Взагалі назва «Сплін» взялася з віршу, який став піснею, який входить в один з альбомів групи. Пісня на вірш Саші Чорного називається «Под сурдинку». Как молью изъеденная сплином, посыпьте меня нафталином.
И с приветом, и спасибо всем тем, кто мигал дальним светом, принимая ответный сигнал этим летом. И так любит рисковать. Ртуть упала.
Зібралися хлопці в групу, коли їм було 15-16 років. Тоді група називалася «Мірта». Але особливо популярною група «Сплін» стала після виходу альбому, який назвався «Орбіт без сахара». Він вийшов у 1997 році. А у 1998 році вийшов не менш успішний альбом, який називався «Выхода нет».
Скоро рассвет, выхода нет. Ключ поверни и полетели. Нужно писать чью-то тетрадь кровью, как в метрополитене. Выхода нет.
До альбому приєднався музикант, якого ми більше знаємо як художника. Він є автором флеш-мультика про Масяню. З того часу Масяня допомагала Спліну, Сплін допомагав Масяні, вона жила в його кліпах. І, можливо, саме це спричинилося до того, що група «Сплін» стала лідером по прослуховуванню на інтернет-ресурсі Last.fm. В якийсь момент вони перейшли рубіж в 1 мільйон.
Мы не знали друг друга до этого лета, мы болтались по свету, земле и воде. И совершенно случайно мы взяли билеты на соседние кресла на большой высоте. И мое сердце Остановилось мое сердце, замерло мое
І ще так само дуже цікава історія є про пісню «Нові люди». Група «Сплін» була запрошена на ефір програми Муз-ТВ. Вони збиралися співати абсолютно іншу пісню. І от в якийсь момент Олександр Васильєв взяв гітару і заспівав пісню, яку, здається, не знали ніхто з музикантів. Він написав її буквально за декілька днів до ефіру. Як він сказав, в студії була настільки неймовірна атмосфера, що він не міг цього не зробити. Це сталося не тільки до офіційного релізу, а це сталося взагалі до запису цієї пісні. І вона стала популярною, вона розійшлася інтернетом, і музиканти просто вимушені були її записати.
Люди ночами делают новых людей.
Наші батьки теж колись зробили нас, і ми є тими новими людьми.
Такие тонкие стены из цветного картона в светло-серых дворцах из стекла и бетона, доверяя всему, что плетут из дневных новостей.
Не забудьте вашим батькам сьогодні подзвонити. Світлої музики і гарного дня!
Люди ночами делают новых людей. Но ничего, ничего, погрустит и забудет, через время появятся новые люди. Едут троллейбусы без габаритных огней. Люди ночами делают новых людей. Люди кричат, задыхаясь от счастья, и стонут так сладко, и дышат так часто, что хочется двигаться с каждой секундой быстрей. Делая, делая, делая новых людей.
А сьогодні виповнилося б 70 років відомому українському кіноактору, кінорежисеру та сценаристу Івану Миколайчуку. Він був кінозіркою 60-х-70-х років. Практично жодна кінострічка не обходилася без його участі. 34 ролі в кіно, 9 сценаріїв та 2 режисерські роботи. Однак найбільше визнання Миколайчукові приніс фільм «Тіні забутих предків». Ця картина здобула 39 міжнародних нагород, 28 призів на кінофестивалях та увійшла до книги рекордів Гіннеса. Більше про цього видатного актора розповість наша кореспондентка з Чернівців Алла Спрінчинат.